Та кажіть щось. Все.
Я буду сумувати за тобою.
Дві кози.
Галя, Я повернуся.
Що? Та ясно. Щасливої дороги.
Дякую.
Приїдете, позвоните. Па-па. Та далі якийсь кульок пхає. А, Віталіку. Постіль. Каже, Віталіна, та машина збоку. Віталіку на. Та й таке. То прощання, кавалерка. Прощання. А Софа?
Раз я чекаю в Яричі.
Та ясно. Віталік додому. А де постіль?
В машині.
А. Ще покури собі. А Софка є. Ніби була і її нема. Капець. Що вона робить? Навіть я так не виїжджаю. Ну, але вже як є.
Я вже на складі, кавалерка. Попакував відправки. Галя дома, прибирає після гостей. Трохи порядок робить, стирає, посуда, ну, все як в кожної жінки. Я вже кажу, нікуди не йди, будь вже вдома, я вже все пороблю, зроблю відправки, попакував трохи відправок, поїду в магазин. А, завіз машину в ремонт зробити. Хай мені там провірять, дещо замінять і заодно масло провірять. Мене привіз Дениско. Я на складі. Кому ще не дістався рушник, пледи, кого цікавить, тобто, то пишіть в Директ. А я їду далі на пошту, потім в магазин, додому та й знову на сервіс. Галя спить.
Кавалерочка, Галя спить. Я прийшов тільки додому, робив машину в сервісі. Цілий день, вже яка година? Пізня. Галя спить моя, нехай відпочиває, будити її не буду. Ми ніде не пропали, я цілий день з машиною, хочу пити, їсти, передітися, митися. Що зараз так і зроблю. Тому всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Зустрінемося завтра.